Що таке весілля, як ти думаєш?
Весілля це коли свадьба і коли веселяться.
А що на весіллі роблять, крім того, що веселяться? Як веселяться люди?
Це коли вони дуже веселі і говорять друг з другом весело.
А скажи, як ти думаєш, навіщо люди одружуються?
Одружуються, щоб дарили цвіти друг другу і украшення всякі, щоб любили друг друга. Весілля – це як женяться і кольцо дарують, щоб жили дружно і щасливо,
А як ти думаєш, навіщо люди одружуються?
щоб були щасливими.
А чому вони так поодинці не можуть бути щасливими?
Мабуть, можуть.
А що таке весілля?
Весілля – це коли женяться і кольця дарять.
А навіщо люди одружуються?
Щоб бути разом,
А навіщо бути разом?
щоб не скучати.
Тобі які дівчата подобаються?
Хороші.
Що таке весілля?
Весілля – це коли в когось свадьба.
Навіщо люди одружуються?
Щоб любити друг друга, дружити, допомагати друг другу, нянчити
Кого нянчити?
маленьку сестричку або братика маленького.
Навіщо люди одружуються, як ти думаєш?
Вони одружуються, бо вони побачилися і одружилися, і потім вони хотіли так і бути.
А що б ти побажала тим людям, які одружуються?
Щоб вони завжди так були. Я їм так пожелала.